Комплектик новесенький постілі, і тут їх два комплектика. Ось пише у нас, що два підодіяльника і дві наволочки, я так розумію. сто відсотків котончик іде. Ну і вказано якість гарантована. Це у нас так само новесенька наволочка така йде. Така у нас плюшева, тепленька. Приємна дуже. Це теж котонова простинь йде. Такі у нас ідуть наволочки. Вони ззаді застібуються на гудзички. Простинь великого розміру, теж сто відсотків котончик. І, здається, це тільки половина, тобто воно ще складене вдвоє. Це великий розмір двоспалка або євро. Так, це, здається, полуторка, напевно. Комплектик іде, підодіяльничок і наволочка великого розміру. Тут е, видно, що котончик, сама тканина котончик і мережево йде так з одного боку. Наволочка махрова. Це з резиночками просто. Ця теж у нас хорошої якості і такий малюночок має. Такі дві наволочки. Ця е, простенька у нас стан нового. Знову в упаковочці. Дуже якість хороша. Можливо, льон. Якщо не льон, то хороший котон. Такі у нас наволочки йдуть. Ось тут є замочок і марочку бачу. На замочку всередині собі можна вставити подушечки. Це у нас така маленька простенька котонова. Такий комплектик, простенька і наволочка. Таких наволочок є дві. Теж простинь. Ну, має такий невеличкий малюночок вибитий. Комплектик наволочка і підодіяльничок. Це теж наволочка. Простинь.
То, я зрозумію, такий розмір. Це у нас з резиночками. Ось етикеточка. Це на матрасник. Бачу, стан хороший, резиночки ще досить міцні. І такий він махровий у нас іде комплектиком підодіяльничок і наволочка великого розміру. Таких наволочок дві. І ще один наматрасник теж хороші резиночки має. Це буде односпальний, так, односпальний котоновий.